Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, розважанні. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нарешті Авраам промовив: "Не в гніві нехай моєму Господеві промовлю ще раз, а може їх там знайдеться хоч 10". І відповів: "Не зруйнуй і заради 10". Це слова, а радше уривок із епізоду з книги Буття, де Авраам зустрічається з трьома ангелами. Радше троє ангелів ідуть в місто Содом і Гомору. Міста, які переповнені гріхом, переповнені нечистотою. І от Господь Бог посилає цих ангелів, щоб ці міста знищити. Але заходять ці ангели до Авраама, щоб звістити йому про велику радість, що в нього народиться дитина, син народиться. Чоловікові вже 99 років, він не мав дітей, а тут йому таку вістку дають. І він чує від цих ангелів, куди вони йдуть. А в цьому Содомі жив його племінник з родиною. І от відбувається між Авраамом і цим ангелом розмова. Каже Авраам, якщо там є праведники, хоча б 50 праведників, чи зруйнуєш ти ці міста? Заради них ні. Якщо ти справедливий Боже суддя, якщо там не вистачить 5 до 50, чи зруйнуєш ці міста? Ні, не зруйную. І так Авраам торгується з Богом. І останнє, що він каже, а якщо буде навіть 10, чи врятуєш ці міста? Так, заради цих 10 я не знищу цих міст. Сьогодні цей уривок я згадую для того, щоб кожному з нас, хто є на цій молитві, хто не соромиться приходити на цю молитву, хто молиться навіть не тільки з нами на цій вечірній молитовній варті, але в принципі той, хто молиться за Україну і за навернення грішника.
Я хочу просто всім вам нагадати, заради чого ми це робимо. Заради спасіння душі. І не скільки спасіння душі наших ворогів, скільки заради спасіння нашої душі. Бо коли ми так молимось і продовжуємо молитись, незважаючи ні на що, ми тим самим свідчимо свою вірність Богові. Авраам свідчив свою вірність Богові, просив за інших, хоча знав, хто, що собою являє Содом і Гомора. Але заради 10 праведників просив помилувати такі грішні міста. Мене часто запитують, я про це постійно говорю, коли закінчиться війна, чому так є? Де цей Бог? І ця історія Авраама і цих трьох ангелів показує, де Бог. Чому Бог допустив, щоб стався напад? Так питає тільки той, хто не вірить в Бога. А чому людина не скаже, що заради цих 10 праведників ця Україна ще стоїть? Заради тих 10 людей, які довіряють своє життя, життя цієї країни Богові, ця країна стоїть. Чому ми не подивимося на це з цієї позиції? А не подивимося, знаєте, ще що? Тому що коли прийшла війна практично в кожен дім в 22-му році, не в 14-му, а саме в 22-му році, коли бомби почали падати на всі міста, у нас було всіх 50 праведників. Тих праведників, які зразу побігли до Бога. Згадали, що є такий Бог. І як тільки Бог змилосердився, сказав: добре, заради тих 50 праведників помилує цю країну. Що сталося? Сталося, що з тих 50 залишилось 10. І от знаєте, що найбільш болюче в тому всьому? Що, можливо, скоро і 10 не буде праведників. Подивіться на кожен на себе. Чи ми приходимо до Бога на молитву заради чого? Ввірити своє життя і довіритись Богу? Чи заради того, щоб використати Бога як якийсь амулет для захисту? Я приходжу на молитву щиро, чи через те, що мене туди загнали батьки? Чи через те, що така традиція, бо треба піти? Заради чого ми це робимо?
І саме те, які ми є тут праведники, і буде визначальним, чи помилує Господь Бог нашу країну, чи ні. Чи буде в цій країні 10 щирих і праведних праведників, тих, які довіряють Богу? Чи буде нас більше? І чи буде менше? І від тих праведників залежить, помилує нас Господь чи ні. Оце і відповідь на запитання, а де ж цей Бог? А Бог є там, де є щирі праведники, і яких є не один-два, а 50, 100, мільйон. Там є Бог. Бо коли людина не вірить в Бога, а використовує Бога, то там нема нічого. Тож заради 10 праведників Господь Бог готовий був помилувати Содом і Гомору. Тож ми, українці, маємо бути більші, ніж 10 праведників Содому і Гомори. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здоров'я всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Допоможи віднайти Безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!